Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми пам'ятаємо і любимо цю прекрасну землю, з якої сонце розпочинає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную послухати наших земляків і не тільки, чому Луганщина – це Україна і за що таке її можна любити. Луганщина – світанок України, слова, що стали візитівкою нашого рідного краю, рядок з одноіменного вірша нашої землячки Ганни Андріївни Гайворонської, поетеси з тимчасово окупованої Кремінної. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, коли в Луганську були закриті всі україномовні часописи, пані Ганна видавала там українську літературно-мистецьку газету «Кам'яний брід», яку ніхто не фінансував, навпаки, партійно-совєтська номенклатура вперто намагалася знищити часопис. Засновник, видавець і редактор в одній особі Ганна Андріївна шукала кошти на видання по всьому світу і знаходила. Згодом за заслуги в розбудові незалежної України Ганну Гайворонську було нагороджено медаллю Всеукраїнського товариства «Просвіта будівничий України». Луганщина – світанок України – це, безумовно, найвідоміший вірш Ганни Гайворонської, але я пропоную зараз послухати інший. Я повернусь до зламаних воріт, насію скрізь пахучі чорнобривці. Так ми з Луганщини, і ми є українці. Земля моя теж древня, наче світ. Твоя історія печальна і кривава, козацьку славу шанували й вороги. Я стану річкою, щоб бути до снаги, щоб ти була частинкою держави. Луганщина, де поле за селом, зігрій мою переселенську душу. У час війни нам боляче обом, але ти борешся, і я стояти мушу. Так, ми з Луганщини, але зрештою в усьому світі, коли зараз питають, хто ти, звідки, ми відповідаємо: я з України. І наразі найчастіше цього достатньо, бо Луганщина – це Україна. Так було, так є і так буде.